Хей-хей, всем привет, с вами я, Даня Гунчук,
Бучка Станіслав.
і ми сьогодні будемо знімати мій перший випуск по...
По американській горки.
Ні, будемо знімати перший випуск по моду Single Player Command. Дуже інтересний мод. Стасіку теж понравився, скажи.
Ну, там тільки я хотів би американські горки.
А з тим модом быстрее можна американські горки построїти.
О, так давай мод.
Хорошо, ми створили новий світ і зараз я вас обучу, як це треба робити. Дивись уважно, Стасік.
Добре.
Так, дивіться, йде створення світу. Так. Блін, я не такий світ хотів згенерувати. Ладно, почекайте, я перегенерую світ, створити новий світ. Суперплоский. Створити новий світ. Дивіться, цей світ не буде довго творитись. Да, Стасік?
Да, да.
Стасік. Да. Стасік.
Бучко.
Бучко.
Ну, мене називають всі Стачика, я хочу Стаїса Бучко. Отак хочу в школі називають так мене.
А ти який клас?
Стасік. Перший.
Школота. <laughs>
Ну, ми там ще вчимо.
Признайся, що ти школота. Ти школота?
Який шкато?
Ні, школота — це дуже розумна людина.
Ми там поки читати учимося і попаять.
Ну ти школота.
Ну, по карате, то я спеціаліст. Ну, по карате я спеціаліст.
Ну то ти школота виходить, да, в нас?
Папа мене здасть в каратистську школу. Я буду займатися карате. Я буду займатися карате.
Ага. То ти це його школота?
Ну, ні.
Чо?
Бо
Бо це розумна, грамотна людина, яка займається карате.
ну я не знаю.
Або буде займатися карате.
А папа, знаєш що?
<clears throat> Що?
Ну, давай скоріше мод. А то я.
То ми ж зараз будемо робити. Дивись, ми відзначили територію і дивись, тепер пишемо Walls 27. І в нас є рейки, бач, у нас є американські горки. Ти довольний?
Ну да. Ну да.
Так, а тепер дивись. Нам треба тут. Це такі втягнуті в собі американські горки. То ти школота, ти ж кажеш, що ти спеціаліст в своєму класі. То по чому ти? То ти школота, скажи. Ти школота, признайся.
Ну ні.
Я теж колись був школотою.
Ну, зараз я так хорошо не помню. А ти зараз якраз школота. Скажи.
Ну да. Ну, зато я получаю хороші оцінки.
<laughs>
Ну, а иногда мені пишуть, що я старався. А то чуть-чуть не получається в мене старатись.
Ну, бо ти ходив в льох.
Який йох?
Льох це парк.
Як парк?
Да, ти в парку був хоч раз?
Ну, був.
Значить, ти льох, бо ти парщик, тому що хто ходить по парку, той льох. Він завжди дуже розумний. Ну ладно, думаю, наше відео підходить до кінця. Спасибо за просмотр. Я тролив свого маленького братика. Да, я тебе тролив, якщо ми розмовляли з зрителями.
Ні, я його не б'яти, я його знаю.
Ти мій двоюрідний брат.
Ні, я просто твій друг, чого я такий, а? Я піду.
А, ну да, то я, короче, сьогодні тролив свого друга, а тролити — це розмовляти з зрителями. Да? Я тролив тебе сьогодні.
Да. Ну да.
Спасибо за просмотр, ставьте лайк, <laughs> подписывайтесь на канал. Спасибо и пока.